Всім привіт, друзі! І з вами, як завжди, Andriiboy. І сьогодні я буду грати у Super Adventures. І зі мною в гостях є Тисибой! Привітайся, Тисибой!
Мам, що ти в тебе не гостях, а відеозвінок.
Привітайся, Тисибой!
Привіт, друзі! З вами, як завжди, Тисибой з Андрібоєм. І підписуйтесь на Andriiboy, і на мене, і на Тисибой.
Слухайтеся.
Я знімаю про Superb Bear Adventure, я вже третю частину зробив.
Я бачу, я якраз дивився твій ролик. Скажи, Тисибой, а коли ти зробиш четверту частину?
Десь сьогодні теж.
Ага. Ну, будь ласка, не лінуйтеся, підпишіться на мій канал, кладіть лайки і дзвіночок. А я вам кажу слава Україні!
А на мене що?
Героям слава! І підписуйтеся ще на Тисибой, на Незибоя. А зі мною є Остабой. Привітайся.
Привіт! А я хочу, ну, не витримай.
Ну, я продовжу, зараз буду грати. Так. Ой. Так. Граємо. Так, чогось зависає. Так, 5 хвилин, почекайте. Так, ну я продовжую. Такий от гарний ведмідь. Я зараз буду грати у навчання. Так, А це стрибати, Б це бити. Ну, Б.
Можна хвилинку?
Так, добре.
Я хочу подякувати моїм підписникам за 108 підписників. Дуже вам дякую.
Ага. Ні, ну бо це дуже багато підписників ти маєш. А, важко проходити оцей паркур. А. Так, ідемо наверх, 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 наверх. Ідемо сюди. Так, ідемо вниз. А. Так, Б взяти. Да-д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 а. Так. Удерживайте в якусь там сторону. Так. А, Б. А, Б. Не знаю. Все. Так. Все, папа. Папа, камінь. Я йду да продовжувати. О, Шика. Ей. Барен, верніше. Вот ти. Я буду перекладати на український. А вот де ти? Бджоли атакують на село і всіх зловили. Мені вдалося заховатися, коли вони прийшли. Ти чого просто став? Ти чого просто став? Ну, стоїш. Став, верніше, став, так. Избежать нашествия, вздремнуть подальше от деревни, это очень по-твоему. Так, я буду швидше проходити. Так.
А я уже пошел.
Superb Bear. Так, ну, йдемо далі. Стрибок? Так, а. Так. Цікаво, де тут оцей?
Нет.
Де от оцей телепорт, щоб мене на цю деревню перейшов?
Нема. Та нема.
А во, а во. Так. Черепаший город. Вперед! Ми телепортуємось. Полетіли. Загрузка. Пропуск. Продовжую. Я не буду говорити з черепахами. Я маю зараз. Ну, добре. Ага, так, зрозумів, дякую. Так, о. А як це? Продовжити? А, Б, це щось піднімати, якісь рычаги. Поняв, я зрозумів, верні. Тому що я перший раз тільки граю. Так, де ведмідь? Перший номер. А. Я не буду їх бити. О, ви бачили, яке сальто зробив? У них якесь зілля отравлене.
Так, іду далі. Так, о. Іду. Тако. Або ключ. Вмажу я тобі в голову. Це що це за той? Що таке є? А. Вперед, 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 відкривайся, давай. Ай, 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 ай. Як сюди зібратися, я не розумію. А. Так, на початку мені треба на маленьке. Далі, на велике. Майже. Так, на велике. Є, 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 є. Подивіться, як я тримаю. Ні-ні-ні-ні-ні, я впав. Ой, яке я помер. Я впав, верніше. Я не розумію, що зі мною. Так, давай, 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 давай. Ні-ні-ні. Ай-яй-яй. Я зараз. Так, я продовжую. Я вже порахував, що я десь пару колів зробив. Майже. Почекайте, я коли застрибну, то тоді я включу. Я продовжую. А, Б. Є.
Далеко не все сводится к
Я продовжую. Наступний у мене ведмідь, я маю. Я не знаю, де він. А? А це я думаю, що добре. Так. Так. Де ведмідь? Другий. Так, мені треба. Може. А, во. Отам думаю. А, серце якраз. Сердечко. Може, я не туди йду. Хто знає. А, та, я все туди йду. На, вмажу я тобі по голові. Вмажу.
Треба. Алло, ведмідь. Де ти? Або де ти? На. На тобі, де ти, кролик? Або. Це що за бан? Нарешті. Це що це було? Фу, я подумав, що це якийсь кролик. Ой. Так. Тако. Розганяємось і... Ні, так, треба. Йдемо звідси. Сюди. Ні, не стрибну я. Маленький ведмедик. Що його? Це такі зараз роблять росіяни з нами. Це такі зараз роблять з нами росіяни. Що вони нас у тюрми кладуть, катують нас. Це все так само і роблять росіяни. Беру ліпше я. Не розумію, як це пройти. Почекайте. Так я добрався до іншого ведмедя. Я буду і до іншого. Я не можу ніяк той паркур пройти. Медлін я спас. Почекайте. Ну, так, я продовжую. Важкий для мене паркур. Все, погнали. У мене, напевно, є ідея. Я покладу от сюди. Ні. Я хочу покласти от сюди камінь. А, я навіть сюди не можу дійти. Що зі мною таке є? Вот. Нарешті у мене. Я знаю, що треба робити.
Так, це буде тримати, а я дострибну. Логіка у мене. Логічно. Є! Продовжуй. Так. Треба йти от сюди. Так. Сюди. Мажу я тобі. Так, я продовжую. Де ти? Чуть не було у мене одне життя. Ну, я стрибаю. І куди я пішов? Черепаха голем? Почекайте. Я знімлю якраз про черепаху Голема наступну серію. Не забувайте на мене підписатися, кладіть лайки і дзвіночок. Ну, я буду з вами прощатись. Всім па-па-па-па! Гарного вам дня! Слава Україні! Героям слава!